Всім привіт, друзі. Пропали тормоза в Таврії. Купили ми Таврію, поміняли її мотора вже. І зараз тормоза ось. Глуши! Привіт, я сразу снимаю.
Здорово.
Що, вообще нема тормозів?
Вообще немає нічого.
А де вони ділись?
А хер його знає. Так воно тоді еле-еле з горбка скотився, то я 10 разів нажав, поки тормознув.
Да. Короче, пропали тормоза. Сейчас будемо дивитися. Так, ну що, дивимося сразу на циліндр. Вон, я свічу, там все мокре. І видно капка вон. То есть, получается, дивись, якщо ти нажимаєш, воно, получается, перепускає. І все. Так, ось цей головний циліндр, треба його буде знімати, так, але що я вирішив? Юрик притащив Таврію Славуту на розборку. І зараз я до нього поїду на цьому от велосипеді у Дімки з піонерів, я поки Дімич на роботі. І поїду зараз на цьому велосипеді до Юрика і будемо з Таврії знімати циліндр вместе з вакуумником і поставимо баті. Погнали. Так, все, добрався до Юрчика.
Да.
Юрик, привіт.
Добрий день.
<laughs> Ти вже знімаєш?
Да, ось я знімаю.
Добрий день, да. Ух ти, це тепер батя з вакуумником буде.
Може кому шланга надо? Не надо нікому шланга.
Шланга? Насос? Це, короче, Таврія на розборку, да, я так понял?
Да. Славута.
Славута.
Славута на розбор.
Так, я у тебе колеса вже купляються.
Да. Да.
Диви, крутой этот.
Да.
Моторат.
Воду нема, зцідили.
На воді їздив?
Ні, там ми притягли, вони їздили, мабуть.
Притягли, да?
Да, притягли.
Короче, капець, дивись, я дивлюсь, тут помпа нова.
Та все нове, вони все тут робили, мотор робили, скажімо, поїздили на день раніше.
Ти не міг її притягнути на день раніше?
Та ти ж бачиш я.
Так би я купив би.
Та нічого страшного.
Ну нічого, ще складемо одну чи дві.
Ну да, ще воно забереш, я тобі віддам.
Так, ну це ж хочемо баті поставити з вакуумником. Хай батя ж тормозить нормально.
Да.
А то каже, виїхав чуть, каже, не те саме.
Да. Зараз воно відкрутим.
І так сиди, каже, а то взагалі чуть коси не повипадали.
Зараз відкрутим, буде як нова.
Педалька та підійде, як ти думаєш?
Не знаю. Візьмеш педальку.
Йолки, це ще придеться сверлить дірки нові.
Візьмеш педальку.
А, так вона ж на газу була, чи ні?
Да, на газу є й балон, воно є, все є.
Клас.
Може кому треба вже.
Колеса бомба, я тобі говорю, 21-го году.
Короче, я тебе заберу, батя, на задок.
Я ж кажу, це нова резина, по 600 гривень, це ось з колесом з усім, ти що, диски киски стоять.
Да. Чули, 600 гривень он Юрчик віддає по блату.
Да. Я ж кажу, коробку ну за 5 забирають.
Капець.
Коробка теж працює, я провіряв.
А, уже все, забирай, да?
Да. Ну, так казали, але ж хто її знає.
Коробку забирай. Мотор, що по ціні, якщо вдруг що?
Ну, 5 тисяч гривень весь в зборі.
З цим манатім все.
Ну, це типа, ні, ну якби це стартер, генератор, конечно, то отдельно.
Отдельно, да?
Да. А так от, ну, в зборі, да.
Ну, зажигание, да. Все.
5 тисяч гривень.
Отлично. Да.
5 тисяч гривень хай забирають. Головка стоїть тільки щас, ти ж бачиш. Як?
Та ти ж бачиш, які головки на них протрухають, і це біда.
Ну да.
А так вона просто що трошки струхла.
А так я собі этот, в зборі ну, забрав, де є. Може, у кого заклинено.
Да. Да. Клас.
Он ляду задню можна продати. Ляда може кому надо.
Це якась харківська вона.
Я не... Та вона не відкривається. Десь знутрі.
Замок. О, Юрик, все, я у тебе заказую.
Хорошо.
Фаркопчик. Підійде, як ти думаєш?
Зніми. Зніми. Та воно до Таврії, до Славути, воно одинаково.
Якщо що, підріжемо, да?
Да. А це все балка. Оце три колеса одинакові.
Ага.
Поняв, а та запаска тут стояла там. Ну, а так якби бомба всі.
Угу.
Бомби в колеса. Руль новий, бля.
Короче, капай.
А ну так, а ну знімай.
Вообще машина. Ти? Та не куди ти що?
Чи як? Отак.
Да не. Да.
Ні, не надо.
А, вона. Так, відкрутили циліндра головного. Оцю трубку я удлінив, вона нормальна. А оці три, вони не підуть, вони за рейку. Якби ту рейку відкрутити, їх вивести сюди, якимсь чином вигнути, я думаю, воно було б нормально. Ну, зараз будемо гратися. Тут все є, три болта, два оці, що циліндри тримали, і третій гаєчку відкрутив, воно должно. Тобто подойти, я так розумію. От на ці три. Один, два, три. Так, зараз будемо думати щось з трубками. Так, що ж як удлинити? Я бачив, я ж такі коротенькі трубки, там по сантиметрів, може 30 вони чи 40 є такі. Но у нас їх немає. Поэтому зараз або будемо з тим гратися, або вже шукати ці подовжувачі. Вставати буде, не буде. Так, ну ось так повинно бути. Щас туди його. Ще не знаю, може, цей патрубок буде мішати. Понимаешь? Ну, сейчас побачимо, подожди. Фу-фу-фу, да. Так, получается, сам вакуумник став все чітко, на ці три болтика все нормально, все отлично. Шланги, понятно, короткі.
Що, як приймається рішення? Покупаємо один шланг, не шланг, а ну, патрубок 1,5-метровий, це те, що з правого колеса. Откручуємо той рідний, він десь до метра. Ставимо 1,5-метровий, отак от я його вивожу сюди, отак от раз, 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 буквочкою зю. Потім все укладемо, ув'яжемо, от эти вот соплі поубираємо. Ну то такое. От, а от этот, той другий, друга трубка, права, вона піде на ліву сторону. Ось вона, бачите? Її якраз хорошо хватає. Мені повезло, що в мене все повідкручувалось. Вон та трубочка. Там ключик на 17 тримаєш саму трубку і на 10 гаєчка на трубки. Все відкручується, все чітко. Так, є. Подовжувачів ми не знайшли. Прийдеться резиновими. Отак от. От один буде. І ось другий. Оці, що на задні тормоза трубки, їх просто так акуратненько вигибаєш, по чуть-чуть акуратно. І все, і воно хватить. Зараз все ув'яжемо. Поставлю оцей штуцерок на вакуум. Туди от. Трубочку викрутимо, поставимо оцей штуцерочок. Шланги ми купили. Бачка замінимо. Ось батько купив 25 гривень бачок, 60 гривень кришечка. Жигульовський. Нові шлангочки, зараз підключимо на вакуумник новий шланг. Так, трубочки зажимаємо, значить, ось подовжувачі. Що тут на 17? Десятка, но ключик должен бути гарний. Якщо він у вас роздовбаний, нічого у вас не вийде. Я попробував, у мене один був ключик роздовбаний і, ну, погано вийшло. Обкрутився. Тоді взяв гарненький і всі трубочки відкрутились. Зараз позажимаємо, поставимо і, короче, будемо перевіряти. Надо ще ж прокачати. Або на яму заїдемо, або під машину буду лізти. Погода хороша, під 30 градусів морозу. Можна працювати. Так, одна, зараз друга. Зараз друга. Зажмем, і буде у нас пісня. Да, Дмитро?
Да.
Поки дід груші сушить, а ми крутимо Таврію. Завтра поїдемо на роботу і заїдемо на металоприйомку, да? Подивимося, що там поздавали за машини. Якщо то попросимося і знімемо вам кіно. Вот. Так, ну що, ще тут зажму. На циліндрику. Ну що, вроде все получилося, да?
Да.
Вот. Буде вам інформація, як поставити вакуумник на Таврію. Яка може бути проблема? В принципі, невеличка, але треба буде її рішити.
Так. Ну, я думаю, акумулятор витягнути можна буде. Думаю, можна буде. Нормально. Нормально. Зажав. Давай ще. Держи.
Держу.
Ну, наче воздуха нема, не знаю.
Ну вже хоч є. Десь так більше за половину, але ж не так, що при самому кінці.
Так. Пускай. Ну що, не знаю.
Ну, вже чувствується, що тормоза йдуть.
Трохи є, да вже?
Да.
Купили ми Таврію, поміняли їй мотора вже. І зараз тормоза ось. Може, і зробили, не знаю, побачимо. Що, огонь? Що ти хочеш? Подивитися, чи що, слабі?
Слабенько, но є.
А що, давить треба сильно?
А?
А ну нехай я проїдусь.
Сюди.
А ну подивись.
Так, якщо за другим качком, то гарно дає.
За другий.
За другим качком.
Ну, внизу, да, внизу, вона і були внизу. Непонятно, з чим зв'язано. Говорять, що в Таврії там аж бере в самому низу. Або колодки тормозні. Або колодки тормозні вже зношені. Хоча спереді колодки нові. Ну, блин, вот это вот сцепление ще. Ну, не знаю, що поки є, які є. О, стружку бере. Ну да, внизу, ну є.
Не знаю, що.
Ну, так там бери.
Та воно і за першим бере, тільки що та в самому низу.
Слабовато.
Непонятно що.
Ну, а я кажу, колодки підводяться чи ні? Там же колодки чи хрень не знаю.
Ну, задні колодки, впереді колодки нові там стоять. Ззаді там ж барабанні. Може, там уже задні лисі ще. Непонятно.
Ого, може бути.
Уже ж все прокачали по 5 разів.
Ну да.
Воздуха нема. От, тут все работає.
То якщо колодки, ну, розбіг здоровий,
<clears throat> Може бути, типа вже ізношені. Вижим, виходить, великий, да, і воно внизу аж, поки ці поршня всі нажмуть туди, воно внизу.
ну да. Поки все.
Ну, в принципі, м'які, да, тормоза, легкі.
Ну да.
Тоді були дубові. От. Ну, в общем, щоб поставити вакуумника, надо тоді що? Сразу міняти трубки передні, довші, правильно? Праву, ліву. На праву можна купити 1,5-метрову, от. І потім з правої стару трубку поставити наліво. Це як ми зробили, бо не знайшли такої метрової трубки. Коротше, треба, щоб направо 1,5-метрова, а наліво где-то 80, или, ну, до метра. От, а задні ми ось з'єднали цими удлинителями шлангів тормозних з колес передніх. Вроде нормально. Ну, поїздимо, подивимося тоді. Поки так, да?
Поки гальмує.
Поки тормозить, будемо їздити. А там побачимо. <laughs> Да, Діма? Ага. Щось батя не може привикнути до цього сцеплення. Тормозить, в дерево не влупиться. В общем, тоді будемо міняти задні колеса і заодно подивимося на задні колодки, в якому воно стані. Може, щось там дійсно вони вже лисуваті і великий ход поршней в циліндрах. Пока поїхали іспитувати з Дімоном, дід. От, да вирішили ж, бачите, сразу поставити вакуумний усилитель. По-людськи зробити. Звісно, да, вони зараз легенькі вже стали, отлічні тормоза. Але педаль бере за серединою. Ну, не в самому кінці, а за серединою. От, а треба, щоб до середини педальки брала. От так, оце, друзі, кому було цікаво, це дуже добре. Кому корисно, ще краще, а кому не дуже, то вже вибачайте все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, миру, хай все буде добре.